Псалом четвертий. Диригентові. З музичним супроводом. Псалом Давида. Коли я кличу, вислухай мене, Боже правди моєї. В утиску моєму Ти послав мені полегшення. Змилуйся наді мною і вислухай мою молитву. Людські сини, доки моя честь буде ганьбитись, доки будете любити пусте і шукати неправди. Музична пауза. Тож знайте, що Господь відділив для себе праведного. Господь мене почує, коли я буду кликати до Нього. Гніваючись, не грішіть, пороздумуйте у ваших серцях на ваших постелях і заспокойтесь. Музична пауза. Приносьте справедливі жертви і покладайтесь на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже те, що добре, яви нам світло Твого обличчя, Господи. Ти послав у моє серце більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці та нового вина. Тому я спокійно лягаю і засинаю, бо Ти, Господи, єдиний дозволяєш мені жити безпечно.